Ви правильно підмітили, що це головна робота, тому що коли нас люди вибирали, то вони думали про одне. Ми вибираємо людину, яка буде представляти наші інтереси в міській раді. Тому правильно поставлене питання, що з цього починається. І я буквально кожний тиждень взяв собі за правило їздити на свою виборчу дільницю. Машиною проїжджаю там, де будинки приватні, будинки колективні, і дивлюсь, які там порядки. Відповідно, по ходу зустрічаюсь з людьми, де зупиняюся, де є, часто люди звертаються, чи акт обстеження, чи там якась матеріальна допомога потрібна, то заїжджаю прямо за адресою. От, але є таке правило у мене. Раз в неділю я сів, об'їхав всю дільницю, і я знаю картину. І коли мені кажуть: Валерій Іванович, там-то, там-то лежить мусор, чи там-то, там-то згоріла якась деревина, впала, чи ще що, то я це вже знаю. Це добрий такий би порядок собі завів, я думаю, так і буду. Це відповідно того, що як володіти ситуацією. Звичайно, за цей період, за рік я провів 6 зустрічей з виборцями по окремих ділянках. Результати роботи, ну, сказати, що вони такі вже великі, я не скажу. Але саме головне, що немає таких кричучих моментів, які, ну, що загрожує чи життю, чи безпеці людей, чи складна ситуація життєва, люди звертаються, ніхто не реагує. Такого немає. Такого немає. Старайся зреагувати правильно, чи це стосується дитячого садочка, чи якоїсь приватної особи, бабушки, чи багатодітні сім'ї є в нас, матері-одиночки, котрих чоловіки загинули, звертаються, то допомагаєш тим чи іншим. Церква звертається, теж допомагаєш. То на круг, якби зрозуміло, що ти працюєш якби для себе, але зі сторони, ну, знаєте, Напевно, все-таки бюджет не дозволяє так робити, як хочеться, тому що навіть ремонти тих доріг, добивайся, провели ямковий ремонт, цього недостатньо. Зараз кричуча проблема в освітленні вулиці. Ну, загнав я там грейдера на Дубичанський, він підрівняв ці дороги, там трошки підсипали, але ж требується асфальтування. Просто асфальтування, вже ж ми кажемо, йдемо до Євро 2012, йдемо в Європу впевнено, я з цим згоден і сам відстоюю ці всі напрямки, цей вектор європейський. Але не вистачає коштів постійно. Ну, звичайно, напевно, Бог дав якийсь достаток, то я завжди стараюся від своїх там доходів щось відірвати і допомогти людям. Там на молодіжній жінку прооперували рак у неї кишечника, то допомагав. Друга жіночка на Василя Стуса, теж у неї проблеми з гіпертонією, теж закупав лікарства. Ну, я не хочу перечисляти. Коли мені кажуть, ви скажіть конкретно, що ви зробили? Я кажу, ну я не буду опускатися до того рівня, що записувати цих людей, вести якийсь каталог добрих справ. Ні, цього не треба робити ніколи, тому що це все ж від Бога нам наш талант. І ми повинні просто ним правильно розпорядитися. Якщо від Бога дано, що ти можеш поділитися зі своїми ближніми, то роби це тихенько, скромно, в силу своїх симпатій до тих людей, в силу свого бажання. Зроби і будь довольний тим, що ти людям зробив добро. Ну, а афіширувати я вас прошу. Я можу назвати більші суми і великі справи. Ну, не знаю, чи це правильно. Ну, ви знаєте, завжди треба починати з себе. Любе завдання, любу роботу починай з себе. Тому, відповідно, як ви правильно відмітили, що тяжка комісія, сконцентрована увага на роботу цієї комісії всіх решти депутатів, щоб там було все справедливо, згідно чинного законодавства. Я це відчуваю кожної секунди. І тому з самого початку роботу поставили, як би я сказав, стиль і система роботи земельної комісії. Ми Зразу за рішенням комісії зробили графік роботи комісії, зробили запис, так як до міського голови, і приймаємо відповідну кількість людей, яку ми можемо прийняти. Тому у нас немає, як то кажуть, толпи біля земельної комісії. Ми записуємо 12 чоловік, це що ми можемо прийняти, плюс юридичних особ чоловік 3, 4, 5. Тому ці 3 години, 4 ми відпрацюємо половину з людьми, половину з документами. І на сьогоднішній день, якщо спитати в земельному відділі, у нас нема нагромадження, накопичення документів, які не розглянуті. В будь-якому випадку кожен з тих документів, що там є, якщо не встигли розглянути, то на сьогоднішній комісії ми розглянемо, і перший вже відгук на ту заяву вже є. Тому що там специфіка дуже така тонка. Люди інколи видають, би кажуть, дійсне за навпаки, те, що хочуть, ховають, а дійсне видають по-іншому. Тому ми багато виїжджаємо, щоб не було самозахватів землі, щоб не було захватів у сусідів, щоб не було захватів взагалі землі, яка не належить людям. От. Тому часті перевірки. Отут трошки є затримка в тому, що не встигаємо всіх об'їхати так, як цього хочеться. От. І тому, але коли ми поїхали, побачили, все буде по справедливості і відповідно до законодавства. Вже, би кажуть, ми володіємо повністю ситуацією. По землі треба ходити, щоб знати, що вона хоче, і знати, що відповідно, яке рішення прийнять. Тому отак було закладено 3 стовпи на цьому. І на сьогоднішній день, я думаю, всім вгодити неможливо, але більшість людей, я думаю, задоволені, як ми працюємо в земельній комісії, яку я очолюю, за цей рік таких гострих питань, спірних питань ми всі повирішували, прорізки вулиці ми наладили. Буквально ось в п'ятницю ми зробили прорізку на вулиці Яцютик, коли думали, ну невже по городах можна провести ущільнення, прорізавши вулицю. Все робиться, просто працювати над цим треба. Збирати людей, поясняти їм правильно, йти на компроміс з людьми, домовлятися, все працює. На сьогодні не треба нічого боятися. Абсолютно. У нас люди, громада нормальна.
Громада в нас з розумінням відноситься. Тільки треба правильно поясняти, що це робиться для вас, що це робиться для ваших дітей. Буквально всі свої залишки оформляйте, прирізайте вулицю, складчину робіть цю дорогу, все буде нормально. Всі будуть задоволені, кожен буде в своїх межах, відповідно, і знаходитись, тому що, дякуючи нашому голові Анатолію Соловйовичу, ці земельні питання не порушуються ніде, і інтереси людей ніде не порушуються. Все, що люди обробляли, що перейшло їм в спадщину, там, за дідів, прадідів, воно знаходиться в їхній власності, в користуванні даному. Зараз люди це спокійно все оформляють, і нема ні бума, ні ажіотажу, ні незадоволень немає. Ну, можливо, той, хто хоче у сусіда оттяпати півгорода, то ті недовольні, є і такі. Що, а чого б і не забрати, коли в мене тільки 6 соток, а я хочу 10. <laughs> Такі є моменти. <laughs> Всякі моменти в житті є, але це крайне рідко. В основному громада, я ж би сказав, розуміє, що треба зробити, і тому на сьогоднішній день проблем в цьому напрямку, я рахую, що немає. Знаєте, інколи закінчується засідання міської ради, я виходжу і задоволеною, і щасливою людиною. В тому плані, що ви, якщо ви пам'ятаєте, та міська рада п'ятого скликання, скільки проходили засідання, по скільки годин маринувалися і так далі. І я не хочу казати, що там якісь люди були, чи погані, чи хороші. Я не буду нікого критикувати, тому що не люблю критикувати. Але скажу одне, на сьогодні міська рада конструктивно працює. Сесія проводиться за 2-3 години з погодженням всіх питань. І не виникає то-то-то, я трошки вірю в це, <laughs> ніяких скандалів чи ще щось, тому що люди працюють серйозні, люди працюють професіонали, кожен в своєму напрямку, готуються до сесії. Відповідно, працюють комісії, так як і земельна, і інші комісії, і транспортна, і комунальна комісія, які в основі бюджетна комісія. І готовимо, і сесію проводимо швидко, професійно і підтримуючи одну мету. У нас мета у місті об'явлена і було, би сказати, об'єднання навколо нашого міського голови – це розвиток і стабільність міста Бориспіль.
Розвиток, стабільність. От мета, все. Політика трошки виходить на інший план. Нам треба підтримувати нашу громаду, підтримувати покликання на сьогоднішній день міста Бориспіль як одного з кращих міст в Україні. Цей імідж вже зародився. Його зараз потрібно розвивати, тому що, якщо взяти раніше, хто би сказав за наше місто, то кроме що аеропорт. На сьогоднішній день, дякуючи, ну я в першу чергу скажу, це міський голова, тому що все починається, як я говорю, кажу, що все починати треба з себе. Так само і міський голова почав із себе, показав свій конструктив в роботі. І працюючи на цих виборах, в міську раду зайшли люди ділові, люди порядні, в більшості своїй. І тому працю видно. Наші справи говорять за нас. І слава йде завжди впереді нас, так? Коли б ми займалися чимось іншим, чимось поганим, то слава ще б швидше пішла. Но на сьогоднішній день я рахую, що міська рада достатньо конструктивно працює.